Путін, на тебе чекає Гаага. Гігантський банер із таким написом майорить на будівлі мерії у литовському Вільнюсі. Чітке послання російському президенту з'явилося на фасаді торік у березні. Влада столиці Литви обрала чітку позицію відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Путіну місце на лаві підсудних за злочини, які він коїть. Як пише видання ABC News, також за рішенням місцевої влади російську амбасаду переселили на вулицю Героїв України. Таку назву отримав безіменний провулок, який розкинувся від вулиці Латвійської до посольства. Мер міста зазначив, пошта Литви не повинна доставляти листи, якщо адреса вказана невірно.
Відтепер на візитній картці кожного працівника російського посольства буде вшановуватись пам'ять українських героїв, сказав мер міста.
Сьогодні говоримо про Литву. Невелика країна в північній Європі, вдесятеро менша за Україну, має величезне серце. Демонструє грандіозну рішучість завершити війну, яку Росія розв'язала на території України нашою перемогою. Литовці не втомлюються підтримувати нас, адже добре усвідомлюють, що саме українці платять високу ціну за спокій усієї Європи.
Ви знаєте, що наші серця, думки і гаманці з українцями, наголосив міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс в інтерв'ю ABC. Це не лише про політиків, не лише про волонтерів, це про всіх, кого ви зустрічаєте на вулиці.
Литва завжди поряд. Країна знаходить нові способи, як допомогти Україні. За кілька тижнів литовці зібрали 22 мільйони доларів на високотехнологічні радари, які посилять українську протиповітряну оборону. Спочатку йшлося про необхідних 8 мільйонів доларів, та назбирали майже втричі більше. Цього вистачить, аби придбати 16 найсучасніших радарних систем.
Ми бачимо, що росіяни цілять по цивільній інфраструктурі. Вони цілять по лікарнях, електростанціях. Вони намагаються зробити гуманітарну катастрофу в Україні, а радари посилять українську ППО.
Литва – перша європейська країна, яка відмовилася від імпорту російського газу і взагалі російського палива, хоча до війни він становив 40% від її енергобалансу. Торік, у травні, Сейм Литви визнав Росію терористичною державою, а її дії в Україні – геноцидом. Резолюцію підтримали всі депутати парламенту. Як і Польща, Естонія та Латвія, Литва надавала військову допомогу Україні до повномасштабного вторгнення в лютому минулого року. Адже добре пам'ятає з історії, як за наказом Михайла Горбачова у ніч на 13 січня 1991 року радянські військові штурмували Вільнюську телевежу та будівлю комітету радіо та телемовлення. Тоді загинуло 14 беззбройних людей. Журналіст Едмундас Якілайтіс каже, що литовський народ не хоче повертатися до епохи, коли Москва керувала регіоном.
У кожній сім'ї в Литві є принаймні одна людина, яку загратували, убили або закатували за радянських часів, сказав Якілайтіс. Тому ми знаємо, на що росіяни здатні.
Литовці уважно стежать за ситуацією в нашій країні. Видання Defense News повідомляє, Литва нарощує свою міць. Міністерство оборони придбає боєприпасів та вибухівки на понад 3 мільярда євро. Також восени підпишуть контракт на закупівлю 120 бойових бронемашин «Боксер». Після 24 лютого литовський уряд надав Україні військової допомоги на майже 300 мільйонів євро. Це 0,7% від ВВП країни. За цим показником Литва третя після Естонії та Латвії серед донорів допомоги. Україна отримала від неї гаубиці, важкі міномети, боєприпаси, позашляховики, вантажівки, тепловізори, дрони, бронежилети та каски. Після повномасштабного вторгнення Литва прийняла 73 тисячі українських біженців. Більше, ніж сусідні Латвія та Естонія. Поряд із військовою та гуманітарною є і політична підтримка Вільнюса. Країна виступає за посилення антиросійських санкцій і бореться з перешкоджанням у постачанні зброї. Зазначу, що президент Литви закликав країни Заходу не зважати на так звані червоні лінії та нарешті передати Україні винищувачі і далекобійні ракети. Така неймовірна солідарність свідчить, що Вільнюс і Київ сьогодні в одному окопі, бо литовці, як ніхто, розуміють, перемога України – це запорука спокою для всієї Європи.